I P T B C P T F I T B four P T B four B C four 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 B B N I four D four T I F I four I four T I four T I four M F I F D G M F D I F I four B T I four D four D I M L four F I four D I T four four B T I four I four M F I I four my room C B T sorry I fall T I fall D B free my first I bel T I fall I why me side why fall T I fi why me or falls why be false I believe I for be I me for believes for be stuff I believe for for be I me five I I me for inside for really for really five I'm in face for it beside me for build I fall I I built the fish beside me for build I offer I say built the surf folding by first or for my fights I wish for or I built it if I one more side for the ability I am for the servo and the foreign I am for the side I am for Dorme Dorme Therefore, source I for me, I for them all, for the fire in the Messiah for me, I for them all, the family, I am I, I for the sign, the side, really be fire inside, I for him all the start and be ready for and be horse, I for the dirt fall, side fall, for be horse, I fall in by fire, me, side, I see, fall, fall, side, fall, I fall, be, it fall, the sword, fall, fall eyes, I fall, be, I fight, eyes.
Отак от ставте лайк, глядачі. Я це анонім передав, передати усіх це і то, що вони ще ждуть і ще тягнуть ще два місяці, ще два місяці, і ще два місяці, щоб ви розуміли.
Е, е, в- між Дубаєм, короче, і этой Турцією там є щось, вже так повторялося, і это, і то. Щоб ви розуміли, щось тянуть, він сказав, підробляють, вони б зрозуміють, що. Уже так було, щоб ви розуміли, і це, і то. Ну там щось не виходить, не таке буде. Конкретно він не сказав, сказав, що записується все на это, якщо що, все по, это, по, по відео этим. А, покажется, э, в- вдруг, э, если это будут. Э, Трамп, Зеленский все-таки продолжают, короче, и это, и то. Э, и Одни из счетов, Ньюкасл, Нюк, э, Нюра, и это, переводите на цифры, Нюра, Нюк, и это, шукайте с- спочатку це, і это, не, не в Ньюкаслі. Бо Ньюкасла футбольної команди, у Ньюкасла рахунок, е, там вони якось я дивився новості, і сказав анонім це, і это. А щоб ви розуміли, это, то. Ну, вони якось, это, як його там у них якийсь спор був, коротше, і это, як його, і е, що там, якісь фальсифікація рахунків чи що. Е, Якраз і это, так його. По-моєму, я не помню точно, там щось за це, это. Ну, офіціальне, короче, їхнє, по-моєму, там вони зареєстровані в Ньюкаслі. Е, рядом в країні ви зрозумієте і это, і чого там. Одного із міністрів. Шукайте, це один із центральних рахунків. Вони будуть переводити гроші, слідіть за виводами грошей, куди йдуть по рахункам, по мелким і на великі рахунки. Там прикріплені вони всі вводи і виводи. А ці рахунки. Ще Зеленський е, рекламує своє, своє этот, ігрові эти, каже, що він допомагає е, этот, е, парі, цей этот, помагає, короче, этот, як його. Е, Не парі, а і, і этот, як, ну, имею в виду букмекер, щоб ви розуміли. Е, У нього він этот, е, букмекер, короче, його. Зарабатує, каже, що він Україні дає ці гроші, він не дає, він виводить, і обшорно вони, він уже через цих рахунків повиводив, короче, щоб ви понімали, більше трьохсот мільйонів, короче, ж- чуть ли денег на свої рахунки, короче, на рахунки своїх, і хто рядом з ними, на Трампа рахунки і на все інше. Шукайте, провіряйте. Їхні робітники сидять в банках, ну там все відкрито. Найдете, вони тратять ці гроші, живуть шикарно, короче, овладівають е, е, майном е, людей, вбивають їх, і ви цього не бачите, да, нічого? Не бачите, да, нічого, що є, те, як його, в- ну, ну, щоб ви розуміли, і этот, як його. Е, так, і ще що я хотів намітити. Ще раз повторяю, е, до мене тільки відеозвінок, як і это, в якому би случаї е, у мене не було настрою, я запит, е, настрою, запитуйте в мене, і, і этот, як його, і, і що я придумав, щоб я співав на ходу, щоб я підтвердив, що це я, щоб ви розумієте. Я вже почав догадуватися.
А що це за підробка чи що? Я таке, і це, і то. Короче, в итоге говоря, і этот, як його, будьте впевнені, що це не жарти і все інше, і це, і то. При- І прирікаються, і це, що нельзя цього зробити, у них отдельно, програми одні були, що ви считай, що ну, одні були. Тільки е, там, де делали, делали посильнее, а там, де і це, і то, особливо, ну, в Росії, щоб ви понімали. Там повскривали, там теж робили, коли мир був, і це, ну, е, і, да, ну, вони купляли, і це таке для захисту. Ніхто не думав, що вони будуть нападати на все підряд і жити цими. Ну, можна було це учесть вісімдесятий год, щоб ви понімали. Візьміть вісімдесятий год, вісімдесят шостий. Ні, мене не було тоді, дев'яносто третього родився. Имею в виду, я новості все прочитував, это, і то дев'яносто, дев'яності года, візьміть, візьміть е, інші, это, теж на е, зони окуповували зони, жили так, закривали, ворували, воровали людей, е, закривали, не давали їм виїхати, е, не давали, короче, этот, як його, не давали їм в інші країни дозвонитися, написати е, якусь, ету, як його, е, допоміч, і не випускали, держали, що рабством, щоб ви понімали. Ну, що, щоб ви розуміли, що это, як будто їм щось должні. Що вони должні їхати или що? А ви запитуєте, хоче ли ні хтось жити В вашей, е, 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 в вашому ебучому правительстве еб- ебучому. Вибачайте за мати і это, і то. Е, В ебучому правительстве Росії. Путіна нахуй і всього їхнього. Щоб ви розумієте. Отака от історія, і это, і то. Ну, ще хочу намітити, я намічав якось е, много, много этого. Дивіться, продивляйтесь канал, канал дуже інтересно, поки є можливість в цьому. Е, тримають, е, здержують е, охорона там, это, вони кажуть, що ніхто його не держить, то він не бреше, чи це, і то. А на будинках снайпери з одної спереді на, е, на этом, як його, е, на третьому етажі тринадцята, этот, як його, написано, що тринадцята квартира чогось. І этот, як його, і, е, і на, в, в моєму будинку ще снайпер. І это, постійно контролюють, і это, як його, на машини засилають мера, прибігають, короче, і этот, як його, е, м- мера, щоб ви понімали, там родственники, і это, прибігають, записують, і это, тут, і то, то є з Нексуса, і это, вони бігають, тут ошиваються. Словить не можу. А ну спіймаю, не спіймаю, і, ну. І это, так, о, в- кита- китайці, короче, і это, все, нашу музику. Він піде, піде роблю, і это, смс мені відео показував. Каже, і это, так, е, по дешевці, по п'ять тисяч продає. Это. Та не, воно, воно не похоже буде. Зел- Зеленському спихує. Не спихує тобі музику? Не спихує? А якщо я тобі покажу зі своєю музикою, що в тебе є і ноти, і все остальне, это, якщо убрати, і это, і чисте, і з чого звукозапись була, і що туди добавлено.
Є ще програми, які показують. На твоїх етях. Не спихує, да він тобі музику? В Росію спихує своїм кентам і все інше, щоб ви поняли. Отак от живуть, щоб ви поняли. Нормально. Оце і це так. І кажуть, що вони не терористи, і не це Росія. Бо Зеленський засланий з Росії. І це- І це є моє право слова, бо я знаю це. Право Конституції, право свободи. І ніхто не може запретити. Як, як щось якраз правда виходить, чи я кажу, або ще хтось, вони і закони придумають. Щоб не дзвонили з цих зон, чи ще щось, щоб люди не жалувались, не могли дозвонитися, і це, не могли дозвонитися і помічі попросити в інших країнах Європи і Америки. Чи не могли дозвонитися до других е, із Сената, із ета, і розказати правду, що твориться. І вони придумують ці закони і підтверджують їх отдельно, і е, всовують туди, і ви їм нічого не робите, не наказуєте їх. Що тут непонятного? Вони живуть на цьому, наживаються.